Пригода Коськи. Одного разу зайченятко Кося та його мама довго гуляли в лісі. Стомившись, мама прилягла трішки перепочити, а зайченятко, скориставшись нагодою, вирішило продовжити прогулянку самостійно. Коська зачарувала краса природи та рідного лісу. Він усе далі й далі заглиблювався в зелені хащі та віддалявся від мами. Спів пташок, тріпотіння листочків на деревах, теплі сонячні промінчики, які зігрівали його своїм теплом, та відчуття свободи наповнювали його серденько задоволенням і радістю. Кося стрибав і стрибав все далі, далі й далі. Потім зайченя присіло на хвильку під ялиночкою, щоб трішки відпочили ніжки. І під впливом нових вражень і почуттів задрімало. Йому наснилась мама, яка з любов'ю турбувалась про свого сина, оберігала, захищала та годувала його. Раптом Коська прокинувся сам один посеред лісу, та йому стало страшно. Ліс перестав бути таким гарним, настали сутінки. Сонце почало сідати і вже не було таким теплим і яскравим. Зайчик відчув голод і спрагу. Його маленькі швидкі ніжки стали важкими та неслухняними. Йому як ніколи захотілося до мами. Він почав бігати і кликати маму. Аж раптом до нього долинув такий знайомий і рідний мамин голос. Поміж дерев він побачив стривожену маму, яка бігла до нього. І Кося зрозумів, що він більше ніколи не буде шукати пригод на свої довгі вушка і завжди буде слухняним. Обнявшись, щасливі мама та синочок разом вирушили додому.